Поліцейські Покровського району у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень, а також розкривають злочини та надають громадянам весь перелік поліцейських послуг. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції ГУ Н П у Донецькій області надійшло двісті чотирнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них двадцять три кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Співробітники сектору реагування патрульної поліції викрили і водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
За даними фактами водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Без пожеж минулі вихідні також не обійшлися. Так, рятувальники дев'ятого державного пожежно-рятувального загону один раз залучалися на гасіння пожежі.
Пожежа сталася в місті Мирноград шістнадцятого квітня о чотирнадцятій годині сорок п'ять хвилин надійшло повідомлення про займання будівлі приватного гаражу. На гасіння пожежі виїхали рятувальники міста Мирноград на двох автоцистернах у кількості вісім чоловік особового складу. Пожежа була локалізована о п'ятнадцятій годині нуль нуль хвилин і повністю ліквідована о п'ятнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не зареєстровано. Внаслідок пожежі знищена покрівля гаражу на площі п'ятнадцять квадратних метрів, знищено речі колишнього використання, які знаходилися всередині, та дрова, які були поблизу будівлі. Наразі причина та збитки пожежі встановлюються.
Поліцейські та рятувальники вчергове закликають мешканців дотримуватися правил воєнного стану та реагувати на сигнали повітряної тривоги. Покровськ, квітень дві тисячі двадцять третього.